Всім здорово, здорово. Ми сьогодні з вами заграти Майнкрафт. Давайте починаємо. Да, це вже п'ятдесятий день. Я не знав. Да, і мені треба срочно знайти лаву і е, да, мені треба до сімдесят п'ятого дня бути лаву. Реально. Да, і ще мені треба приручити коня. Бачила, мені, я хочу коня собі, щоб я швидко міг їздити. І е, це буде дуже круто, якщо я, в мене появиться кінь свій. І тут зараз є така місцевість і да. Я там, як ви могли побачити, ну, ви, звичайно, могли побачити там український прапор. І я можу нарешті добути обсидіан. Да, і це дуже круто, тому що він мені потрібен. Фух. Слава Богу, що... Угу. Так, сюди. Сюди, братан, сюди. Угу. О, тепер можу добути і оце. Круто. Знаєте, що я дуже люблю лазурит, да, і лазуритові речі, і діамантові, тому що вони самі крепкі. Да.
Так. Я можу за скоро вже зробити повний сет незеритової броні лише за допомогою пекла. Я думаю, колись, що існує незеритова руда, а насправді не так, тому що є такі уламки, їх треба переплавити в пічці і або на повинні печі, не знаю. Ну, і там такі незеритові ломи. І раз золотими злитками їх треба там. Це і получені незеритові злитки, і можна прокачати за допомогою них. Бо них можна прокачати. Хто не поняв. Ну, них прокачати ці незерит. Так. У мене зараз є якраз викресало. І я готовий відправлятися у пекло. Да, діамантове кайло. Чого, коли ми зразу появився діамант? Чого я думаю? Чого зразу, коли я скрафтив діамантове кайло, я не побіжав туди? Вообще. Да. І там у мене якраз там я добув. Да, тут я розрівняв територію. У, тут. М-м. А пахне як цей арбуз. Кавун. Вибачаюсь. І я можу зараз. Так, треба вибрати містечко. О, якраз тут. Ой, тут. Головне кайло. Де? О, тут.
Зараз зроблю портал в пекло. Тому що пекло дуже мені дуже потрібно попасти у пекло. Але перед цим треба дорожку зробити до кам'яну цеглу. Я із неї буду робити доріжку. Так, треба мені взяти щось таке потрібно. Мабуть, положу бамбук сюди. Стріли, якщо що, в мене є. І тепер буду відправлятися я у пекло. Так. Що п'ятий сезон, восьма серія. Я відправляюсь в пекло.
Це я не заспавнюсь. Там де буде багато хоглінів, бо я не хочу ж померти. Давай швидше. М, Ура. Знову тут. Ніфіга собі. Підписники, мене мало зарядки, ну то всім удачі, всім пока. Я вже бив цього скелета, давайте пока.